Місце, де є все необхідне для роботи, тренінгів та консультацій, а найголовніше – у безпечному укритті. Новий простір працюватиме в сховищі Палацу культури «Орбіта». Тут зможуть проводити свої заходи як міські громадські організації, так і представники переміщених громад. Для релокованих адміністрацій та громадських об'єднань це особливо важливо, адже обладнаних і безпечних приміщень для роботи ключових служб і волонтерів таким спільнотам бракує. Проєкт з облаштуванням простору тривав близько року. У приміщенні є дві кімнати. Маленька розрахована на 10 людей, а велика – на 30.
And also our partners at STEP.
Я б хотіла зауважити, що запорукою такої спільної роботи, такої співпраці є відкритість один до одного. Це не тільки стіни, це не є просто приміщення, це саме про те, про відкритість один до одного і готовність працювати разом. Я дуже вражена тим, що ми зараз бачимо, тому що минулого разу ремонтні роботи ще тривали, і різниця дуже яскрава. Але якими б вони гарними і зручними самі приміщення не були, вони будуть нічим, якщо тут не будуть працювати люди, ті, які будуть творити зміни і надихати інших на спільну роботу.
Відкриття простору відбулось в межах ініціативи створення Центру активної взаємодії для посилення громадської безпеки та відновлення Запорізької області, яку впроваджує громадська організація «СТЕП» за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансовою підтримку уряду Данії.
Створення такого центру додаткового тут, в місті Запоріжжя, такого великого простору, де і громадський сектор, і представники державних структур, місцевого самоврядування можуть спільно комунікувати і напрацьовувати відповідні ідеї покращення безпечного середовища як в громаді, так і в регіоні, то для нас це надзвичайно важливо.
Сьогодні відкриття цього центру активної взаємодії для громад – це беззаперечно новий етап в розвитку нашого міста. Це те, що дає нам право сказати, незважаючи на всі складнощі війни, на те, що Запоріжжя залишається бастіоном між демократичним світом і окупацією, ми сильніші у своїй єдності, тому що спільно ми розуміємо, що можемо зробити набагато більше, ніж кожен окремо.
Безпечний простір в Палаці культури «Орбіта» стане центром взаємодії для місцевих і релокованих громад, переконані організатори. Він дозволить об'єднати людей та ініціативи, які працюють на розвиток регіону, розширити партнерство між громадами та їхню співпрацю з міжнародними організаціями. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.